Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, такі осінні сюрпризи на пасіці прийшли сьогодні працювати вечором в нуклеусний парк, відбирати на завтра маточок на відправку для замовників і побачили, що бродячий ройок чи бродячий зльоток прилетів і почав приєднуватися до нашої сімейки. О, і бачимо, що тут така бійка була, не дуже дружелюбно їх приймали. О, і на землі багато мертвої бджоли. І він так сів на кут вулика якось і знизу є бджола. І він припрошується до цієї сім'ї, але сім'я його не дуже хотіла приймати, тому була така якась бійка, бачу. Ось такі осінні сюрпризи на пасіках бувають. Ну, він, бачу, і в сусідню сім'ю, тут дві сім'ї через перегородку, і він в сусідню сім'ю теж частина, напевно, заходила, бо також є вон мертва бджола, яку витягують. Ну, завтра, коли це все заспокоїться, треба переглянути буде ці сімейки, подивитися, яка доля маток і хто взяв верх, чужа матка чи моя. Мої матки мічені, тому я це буду знати і бачити. Ну, наразі всім добра.